Мої вітання! Ви на каналі мовного тренера та наставника. Мене звати Ірина Савченко, і я допомагаю ефективно опановувати іноземні мови. А сьогодні ми продовжимо говорити про немовні перешкоди, які виникають на шляху до мовної цілі. І, от, зокрема, мовний бар'єр – це найстрашніша, найважча, найпроблемніша проблема, яка виникає у більшості учнів. Це те дивне відчуття, коли серце вилітає з грудей, коли трусяться коліна і підкошуються, коли пітніють долоні, і дивним чином з голови вилітає усе, що знав. І ти спроможний сказати лише «My name is». Так от, сьогодні будемо розбиратися з тим, як подолати мовний бар'єр. Отже, мовний бар'єр. Я люблю все писати, тому що візуалізація неабияк допомагає розв'язувати складні задачі. Хвилину тому я зробила типовий опис того, як проявляється мовний бар'єр. Так, це хвилювання, прискорене серцебиття, пітніють долоні, підкошуються ноги, і з голови вилітає усе, що знав. Зверніть увагу, з голови вилітає усе, що знав. Тобто проблема мовного бар'єру не виникає у людей, які нічого не знають, які не вчили мову взагалі. А, до речі, для декого уроки в школі теж означає «нічого не знаю». Тому люди ситуацію цю відпускають, я ж нічого не знаю, і починають спокійно шукати інші способи порозумітися. Які це інші способи? Та такі як жести, міміка, щось намалювати, написати, відповідна інтонація, калькулятор на телефоні. А якщо при цьому ще якесь слово зі школи англійською, іспанською чи німецькою згадаєте, то взагалі просто чудово. Як при цьому людина почувається? Основних варіантів два. Перший – радість та задоволення. Що я змогла це зробити, щось там купити чи щось інше. Тобто ми порозумілися. У мене був такий особистий приклад. Якось у Бельгії я працювала продавцем-консультантом на історичних виставках, і до мене підійшов чоловік, там щось собі хотів купити. Ну, я його запитую: do you speak English? Цей, Habla usted español? Англійська, московська теж якби не пройшли. Він мене запитує, чи я говорю французькою? Чи я говорю фламандською? Тобто у нас на двох було 6 мов, словесних мов, і жодна з цих мов нам не допомогла. Тож далі ми не сказали одне одному ні слова. Ну, а смисл? Наше спілкування були посмішки, кивки головою, угу, на знак згоди і на знак запитання. І чоловік не просто купив ту річ, яку він хотів, він ще й домовився про знижку. Як? Google-перекладач вам допомогу. Ми обоє залишилися дуже задоволені нашою угодою.
Другий варіант, як людина почувається, коли спілкується мовою жестів і тицяє пальцем, це роздратування на межі зі злістю. Тому що як можна не розуміти елементарні речі? Коли я роблю ось так, то це означає, що я це не хочу, мені це не подобається. Ну хіба ж не зрозуміло? Коли я тицяю пальцем он на ту річ і показую, що принеси от мені ось те мені, ну то хіба це не зрозуміло? Коли я тебе саджу за стіл і даю тобі ложку, ну то хіба це не очевидно, що бери та їж? Де при цьому наш фокус уваги? Ми думаємо, що це ми щось не так пояснюємо, чи ми думаємо, що це наш співрозмовник, щось дивне з ним, він не може зрозуміти елементарні речі? Наш фокус уваги на нашому співрозмовнику. А ми при цьому почуваємося впевнено, і долоні у нас при цьому не пітніють. Запам'ятайте цей момент. Тепер подивімося, що відбувається з людьми, які вважають, що вони щось знають. Десь вчились на курсах чи самостійно. До речі, дехто в останню іноземну мову чув років 20 тому в школі на уроках. Але при цьому теж вважає, ну я щось ж знаю, я вчився ж. І тут реальна ситуація, людині щось потрібно сказати, що до неї звертаються, і тут класична ця схема. А я як собака, все розумію, а нічого сказати не можу. Знаєте, мовний бар'єр – це дуже, дуже абстрактне словосполучення, поняття. Що за ним стоїть? От пригадайте якусь таку подібну ситуацію, яка у вас траплялася в житті, а я думаю, що вона траплялася, якщо ви дивитесь відео про те, як подолати мовний бар'єр. От що саме в тій ситуації вам завадило відкрити рота і сказати ті слова, які ви знали, але нібито як вилетіли з голови? Що саме завадило вам це відкрити рот? Я це запитання постійно задаю своїм студентам на першому занятті. Ну, групи різні, в когось більше, в когось менше стримувальних факторів, так ось те, що зупиняє. Я виділила 4 основних таких фактори. Принагідно хочу подякувати усім своїм студентам, бо саме завдяки вам, вашим щирим та сміливим відповідям, я зараз можу розповідати про те, як подолати мовний бар'єр широкій аудиторії Ютубу. Ви мої розумнички. Люблю вас всіх. Тож, що завадило відкрити рота? І зараз запишу 4 цих пункти, про які я сказала, по суті, як цитати. Так як сформулювали цю проблему мої студенти. Перше. Не вистачає слів. От я хотів би сказати, але ж слів не вистачає. Або як подумаєш, я там лише обмежену кількість слів знаю і буду так як мала дитина, тими ж самими словами постійно говорити. Я би говорив, але ж слів немає. Друге. Боюсь зробити граматичну помилку. Ну, щоб не вийшло ось це «твоя моя не понімать», мій дружина приїхав на красивій машина. Ну, бо доросла людина такі речі говорить, ну це ж смішно. Ну, краще я цю ситуацію уникну, щоб оце не осоромитися. Третє. Боюсь не зрозуміти співрозмовника. Боюсь не зрозуміти співрозмовника. Що людина почне швидко там щось говорити, а по-перше, швидко, а по-друге, я ж не всі слова знаю. Ну, і ця людина говорить, я такий кліп, кліп, ну і куди це таке годиться? Тому, знову ж таки, краще я це уникнути цю ситуацію. І четверте, погана вимова звуків. Так, в різних мовах різні ж звуки, у нас різна артикуляційна система, які звуки ми можемо вимовити, якісь, ну, треба гарно тренуватися, а не все рівно можуть не виходити. І це тоді вийде як «я живу в Перу». До речі, звук «ж», ще й пом'якшений, точніше твердий, не всі іноземці можуть вимовити. Або взагалі м'які звуки в українській мові. І замість лялька це буде лалка. Ну це ж смішно, правда? І що з оцим всім робити? Окрім як працювати над вимовою, так, от більше слухати, вчити граматику, слова. Звісно, що це потрібно робити. Але ж ситуація тут і зараз. Можливість тут і зараз. Купити те, що хочеш або ні, отримати те, що хочеш або ні. То що робити в такому випадку? Якщо ми не можемо змінити ситуацію, то що потрібно змінити? Правильно, своє ставлення до неї. Іншими словами, необхідно змінити спосіб мислення. У попередньому відео я говорила про необхідність зміни способу життя. Якщо ви хочете, щоб ви вільно розмовляли іноземною мовою, зараз на це відео ви бачите посилання вгорі. А ще в описі до відео я залишу посилання на відео про формулу успіху, про те, що нам допомагає ефективно опановувати мову і, от, зокрема, спосіб мислення становить там 40%. Тож задача – змінити спосіб мислення. Почну із загальної інформації, яка, я впевнена, допоможе вашому мозку стати на шлях трансформації. Отже, що з цим всім робимо? Почну з останнього – погана вимова звуків. Якось я слухала лекцію професорів Оксфордського університету. В добу інтернету можливо все, навіть будучи в Україні, слухати лекції професорів Оксфорду безкоштовно, зауважте. Так от лекція якраз була присвячена темі вимови. Так що ж кажуть професори Оксфорду? Що якщо ваша вимова достатньо хороша для того, щоб вас зрозуміли, ви могли рухатися далі, ну то й все, <laughs> забудьте про це. У всіх у нас в голові є ось той ідеальний звук, який називається фонема, який ми намагаємося імітувати.
Але ж кожному це виходить по-різному. Але ми ж все рівно один одного зрозуміли. Ну то й прекрасно. Тобто, якщо ваша мова для вас не є ціллю, от, наприклад, для мене мова – це ціль, тому що я вчитель. Так? Так само мова є ціль для кого? Для перекладачів, для публічних доповідачів, лекторів. Але для вас мова – це інструмент. Тому якщо ви цим інструментом володієте на достатньому рівні, не на ідеальному, а на достатньому, ну і прекрасно, рухайтеся собі далі вперед. Взагалі, якщо подивитися на все, ну, зокрема, поговоримо зараз про англійську мову, мова міжнародного спілкування, якщо подивитися на все спілкування англійською мовою, як 100%, так, то лише 5% це таке собі умовно ідеальне спілкування. Це коли носій мови спілкується з носієм мови. Це всього-навсього 5%. 10% це носій мови спілкується з неносієм мови. А 75% це турок зі шведом спілкується, китаєць з бразильцем і так далі. Ну, там у всіх не ідеальна вимова, і це комусь заважає вести бізнес, переговори, якісь там стосунки мати, все. Тому достатньо хороша все. Пригадую свою викладачку з лексикології ще в університеті, як вона розповідала про свою поїздку в Північну Ірландію. Я, на жаль, особисто не була, тому це не мій досвід, але от досвід людини, яку я знаю особисто. Так от, після того вона побувала в Ірландії, як вона сказала, я припинила виправляти вимову своїх студентів. Чому? А можливо, вони ірландським діалектом спілкуються. Ну, тобто, по-перше, в кожній країні є діалекти. Ви це знаєте, так? От в Україні, приклад, всі так прям без проблем розуміють закарпатський діалект, так сходу. Ну, я, наприклад, деякі слова не розумію. Так само в кожній країні є діалекти, так, є говірки. Так само, як у нас є оці суржики, думаєте, у них немає? В Британії чи в країнах Латинської Америки, чи в тій самій Іспанії. Та національні варіанти іспанської мови є, національні варіанти англійської мови є. Те ж саме американська англійська, чи британська англійська, чи австралійська англійська. Тобто це все воно різне, і це нікого не зупиняє. Тобто по ходу вже дивитесь, щось там робите якісь зміни, але це точно не про вимову. Там більше різниця вже в словах, основна різниця. Тому це абсолютно надумана проблема. Відкидаємо її і рухаємося. Все достатньо хороше має бути. Зрозуміла вас людина? Все, рухаємося далі. Друге. Боюся не зрозуміти співрозмовника. Що робите? Даєте людині інструкцію, як з вами взаємодіяти. Справа в тому, що у вас на лобі не написано, що ви іноземну мову вивчаєте ще, що ви нею не вільно володієте. А наша європейська, якщо це європейські мови, то наша європейська зовнішність людині і не підкаже, що щось тут може бути не так. Так, і тому от носій мови чи людина, яка мовою володіє гарно, почне собі в звичному темпі свою розмову до вас, зі своїми звичними слівцями. А ще в кожній мові є така річ, як фразеологізми.
Це коли кожне слово окремо ніби як розумієш, а докупи якось воно не в'яжеться. Ви думаєте, всі іноземці без проблем так от відразу розуміють, що означає зарубати собі на носі чи накивати п'ятами? Тож говорите людині наступне. Я вивчаю іноземну мову. Тому, будь ласка, говоріть повільно і використовуйте прості слова. I'm an English learner. Can you please speak slowly and use simple words? Aprendo español. ¿Puede usted hablar, por favor, despacio y usar las palabras sencillas? Категорично забороняю говорити щось аля «Ой, я погано говорю англійською, іспанською, німецькою чи якоюсь іншою мовою». Ви учень, прийміть цю роль. Це нормально, що ви щось не знаєте. Більш того, у вас зараз унікальна можливість у носія мови з перших вуст от і розпитатися. А що ж означає ця фраза «зарубай собі на носі»? Так і скажіть, що нібито все, кожне слово розумію, а докупи якось не в'яжеться. Людина вам із задоволенням пояснить. Носієві мови завжди легше спуститися на ваш рівень, ніж вам дострибнути до його. Але він це зробить лише тоді, коли ви про це попросите. Ще момент. Думаю, що у вас не раз таке траплялося під час спілкування рідною мовою, що от спілкуєтесь, а потім щось задумались, кудись думка полетіла, щось пропустили, щось не почули чи щось не розчули рідною мовою. Трапляється ж, трапляється. Чи виникає у вас при цьому думка, що ви погано володієте рідною мовою? Так отож, <laughs> тому перепитайте спокійно. Can you please repeat that? Puede usted repetirlo? Висновок. При такій проблемі, якщо у вас є такий страх, даєте людині інструкцію, як вами користуватися, тобто як з вами спілкуватися. І з цього моменту це вже не ваша задача <laughs> придумати, як порозумітися, а задача носія мови чи людини, яка краще знає мову за вас, придумати, як з вами порозумітися. Наступна проблема. Боюсь зробити граматичну помилку. Це такий собі типовий страх випускників радянської школи, які ще й цей страх передали у спадок своїм дітям. А що станеться, якщо ви зробите граматичну помилку? І замість «я читаю» скажете «я читають». Носій мови, що не здогадається, що ви мали на увазі? Це, звичайно, що здогадається. А англійська мова, до речі, сприяє цьому, щоб робити якомога менше помилок в закінченнях дієслів, іменників та прикметників, тому що їх практично немає. І тому, якщо ви навіть будете говорити просто словами «я шукати автобус, зупинка, номер 25», людина зрозуміє, що ви мали на увазі. Приведу вам приклад своєї студентки. Вона вже років 15 живе в США, тому англійською володіє вільно. Вона до мене прийшла за іспанською мовою, тому що живе в штаті, де було дуже багато мексиканців, іспаномовного населення. І от для своєї роботи, та й взагалі, якби, ще одна мова буде дуже корисно. І так вона собі подумала, що вона її швидко опанує. Чому? Тому що ж навколо купа мексиканців, людей, які говорять іспанською, от вони будуть виправляти її помилки, і вона так швидше буде вчитися. Тому що так ми швидше вчимося, якщо помилки виправляємо. І уявіть собі її здивування, що її ніхто не виправляв. От як це так?
Ми тут цього боїмося, так, що це ж будуть зараз тикати мені носом в мої помилки, а вона цього хотіла, а її ніхто не виправляв. Як ви думаєте, чому? А тому що люди цінують свій час. Я зрозумів, що ти хочеш, ми можемо рухатися далі. Ну і прекрасно, рухаємося далі. Робимо бізнес, там щось купуємо, продаємо, ну, приймаємо якісь рішення, так? А якщо ти хочеш, щоб тебе виправляли, то, будь ласка, ідеш до вчителя, платиш йому гроші, і він тебе буде виправляти. Тому ніхто вас насправді виправляти не буде. Ні, ну якийсь один придурок на тисячу десь, можливо, знайдеться, якому конче необхідно буде самоствердитися за ваш рахунок, але навіщо звертати увагу на таких людей? Розкажу вам ще зі свого особистого досвіду. Я працювала в Білоцерківському національному аграрному університеті на факультеті перекладачів. Тобто перекладачі – це не просто засіб спілкування для них мова, це їхня якби ціль. Так? І от там був такий у нас вид мовленнєвої діяльності – монологічне мовлення. Тобто людина хвилин 15 щось розповідає, так, оцей монолог, я не маю права її перебити, і лише фіксую помилки, щоб потім обговорити, там, проаналізувати і все таке інше. То ви собі не уявляєте, яка це складна робота вислуховувати помилки в чужому мовленні. Чому? Тому що по своїй природі ми на що налаштовані? На суть. Ну, зрозуміти, що ж людина хоче мені розповісти, донести, так, от інформація яка. І тому я постійно з цього процесу випадала. Тобто фокус на помилках, потім раз, ну, слухаю, потім так, стоп, твоя робота яка? Вислуховувати помилки, знову вислуховую помилки. Але в живому спілкуванні, природньому, не в університетській аудиторії. Хтось це буде робити? Ну, знову ж таки, якийсь один придурок на мільйон знайдеться, навіщо на нього звертати увагу? Не втомлююсь повторювати в енний раз, що помилки – це природній процес навчання. Це перше. Друге, скажіть, будь ласка, хтось з вас не робить взагалі помилок в українській мові? Так отож, як казав мій дядько. У когось був досвід спілкування з іноземцем, який до вас звертався українською мовою? Було видно, що йому складно підбирати слова, та, можливо, помилки якісь робив. От що ви відчували в цей момент? Так, от яка була ваша реакція і що ви відчували? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях, я хочу додати це до своєї статистики, мені дуже цікаво. Бо я в такі моменти переживаю за нього більше, ніж він сам. Щоб, не дай Боже, не злякати людину, так? Як максимально підтримати. Ну, я переконана, що це подібна реакція у кожної нормальної людини. Якось я працювала зі студенткою, її ціль була перейти з московської на українську, і я їй таке ж саме питання задаю. От, як ви почуваєтеся в такі моменти? От, що ви відчуваєте, коли людина говорить українською з помилками, але намагається, от, вчить її? Знаєте, що людина відчуває? Гордість. Гордість за те, що мову її народу вивчають іноземці. Тому, шановні мої українці, які до сих пір поки що не перейшли з московської мови на українську, просто уявіть, скількох людей ви позбавляєте цього відчуття гордості. Дайте їм це, негайно, змінюйте це.
Підіб'ємо проміжні підсумки. Ми вже встигли поговорити про проблему 4, 3 і 2. Це вже приблизно 20 хвилин. Наш мозок серйозну інформацію більше 20 хвилин складно сприймає, тому я вирішила розбити цю тему на два відео. Тому зараз перепочиньте, проаналізуйте, так от пропрацюйте всю цю інформацію в голові, прокрутіть, обов'язково з кимось про це поговоріть, поділіться, тому що, проговорюючи це, ви самі це краще все, ну, усвідомлюєте. І в наступній частині, наступного відео, ми закінчимо говорити про першу проблему, коли не вистачає слів, ну і взагалі закінчимо з цим мовним бар'єром, щоб він вас більше не турбував. Тому не прощаюся, дивитися другу частину після перепочинку.